In der Nacht vor allem an den Alpen noch Schnee.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма десять хвилин. Ні для кого не секрет, що українці люблять смачно і добре попоїсти. І сьогодні ми завітали до одного із житомирських відомих закладів, де готують нетипову українську кухню. І познайомимо вас сьогодні із шефом, а звуть його Євгеній. Вітаю вас, Женя.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, про себе трошки, як ви прийшли до е, такого кулінарного мистецтва, чи це було плани із дитинства, чи як так було насправді?
Е, так, я в дитинстві любив дуже готувати там, з бабушкою, з тьотєю е, і так далі. Там, в мене мама працює поваром, і в мене таке натхнення появилось готувати на кухні.
Тобто у вас ціла династія була в сім'ї, окружили жінки, які вчили вас готувати.
Так. Так, і сам старався готувати, коли нікого вдома не було, і у мене вийшло.
Яке було ваше перше блюдо, ви згадуєте?
Це були кекси.
Кекси? Так серйозно. А скільки вам було років?
Ну, років сім, мабуть.
О, за просте ви не бралися зразу. <laughs> А готували для себе, для близьких чи для друзів?
Ну, спочатку для себе, потім приходили додому батьки, пробували, і їм це нравилось.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви професійний повар. Як проходило ваше навчання, де ви навчалися?
Так, я закінчив освіту повара і зараз вже працюю шеф-поваром тут.
Тут. Тобто ви той уніка... та унікальна людина, хто працює за дипломом. <laughs>
Так, і мені це нравилося, вже на першому курсі працював поваром в цьому закладі. Я тут дуже, дуже давно працюю, і на даний момент я зараз тут шеф-поваром.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от як вам спадає на думку створити те чи іншу, ту чи іншу страву? Як ви готуєте, як ви робите меню, як ви його складаєте?
Ну, ми робимо, я там спілкувався з, теж з відомими шеф-поварами, і мене якось це надих, надихає на це, і мені самому хочеться щось придумувати новеньке, там переробити на свій вкус.
Надихає. Угу. Угу. Я знаю, що в вашому меню є нове, е, нова страва. Яка вона? Розкажіть, будь ласка.
Гірос?
Ну, так.
Так, у нас є греческа кухня, Гірос, він дуже такий, ну, в нас в Житомирі його немає.
Це щось особливе.
І це щось таке особливе, він у нас в ліпьошки з овочами всередині, з м'ясом, можна з індичкою, з свининою.
Тобто ця страва до вподоби прийдеться і жінкам, і чоловікам, бо м'ясо, салат.
Так, ну, вона більш така.
А ви, як шеф, порекомендуйте, будь ласка, з чого починати потрібно українцю е, свій ранок, сніданок? Зокрема, чим треба снідати?
Ну, я, у нас є мексиканська яєчня, е, дуже калорійний, смачний фреш-салат, який можна покуштувати будь, да, на весь день.
Угу. І отримати заряд бадьорості на весь день. А хто не любить снідати <laughs> повноцінно?
Так. Ну, якщо хто не любить снідать, можу порекомендувати е, чашечку вкусної кави е, і смачний наш десерт в новому меню.
Вашого виробництва.
Так.
Тобто, що ви створите ви особисто.
Так.
<laughs> Тож запрошуємо усіх на сніданок.
О, о, на чизкейк там.
На чизкейк, наприклад.
Чизкейк, і у нас новинка панакота є з, з фруктами сезонними.
Чому б ні? Ох, ви мене інтригуєте! А чи могли б ви показати якесь ваше творіння? Наприклад, гірос? Чи могли б ми щось про...
Так?
Можемо?
Да.
То ходім.
Ходім.
In den Alpen noch Schnee.
Яка господиня не мріє отримати справжній майстер-клас від справжнього шефа? Мені пощастило. І що ми будемо готувати?
Будемо готувати гірос.
Будемо готувати гірос. З чого почнемо?
Почнемо з піти, нам її треба зробити. Я заготовив зарані тісто.
Так.
Зараз ми його розкатаємо і злегка припечемо в духовку.
Ага. Так, я вам вручаю <laughs> агрегат.
Дякую.
Так, і що ми будемо робити? Ми його зараз розкатуємо.
Так, і нам його треба злегка припекти.
А як воно повинно, як довго воно повинно готуватися, воно пектися?
Е, ну, бо, бо де-то минутки дві-три.
Тобто недовго, швиденько.
Недовго.
Угу.
Чуть-чуть ми припікаємо його і тоді вже на грилі доведемо до готовності його.
А яким повинно бути, наскільки великим він повинен бути цей млинець?
Ну, він, він не дуже великий, сантиметрів двадцять десь так такий.
Угу.
І тон, тоненький.
І це в нас буде основа для нашої страви.
Основа, да, називається вона піта. Все. У нас готова основа. Зараз ми
І відправляємо пектися.
Відправляємо в...
Що робитимемо далі?
Е, ну, я вже зарані підготовив начинку, соус дзадзики, саме головний в цьому е, свинина, ошийок, саме ніжне м'ясо для його якраз підходить, е, овочі, мікс салату і картопля фрі, яку відправляємо зараз в фритюр
Спокушає. Угу.
на декілька хвилин. Поки наша пита готується, зараз обсмажимо свинину.
Якою вона повинна бути в кінцевому результаті?
Е,
Ніжною чи навпаки?
вона повинна бути ніжною, злегка обжарена на грилі.
Я бачу, воно замариноване там, правда?
Так, так, ми зарані замариновуємо шматочками її в нашому фірмовому соусі, в спеціях. Воно дуже должно бути е, багато спецій е, поправлено. Це наш свинина готова.
Угу. Поки м'ясо готується, ми можемо ще щось зробити. Доручіть мені що-небудь, я також хочу взяти участь.
За- зараз е, минуточку і будемо змазувати наш, нашим соусом.
Так, фірмовим соусом.
Можете попробувати ще.
Дуже хочу. Як це смачно. Дуже, дуже класно. Такий ніжний. І не без секрета, не без інтригуючого інгредієнта.
Так? Все зараз. Але вона вже надулась, он слоями відслоїла. Зараз вона трошки остине і будемо змазувати соусом її.
Угу. Беремо соус і моє завданнячко.
Ось. Ось
Наскільки треба ретельно її зма- змащувати?
ну, всю треба змазати, щоб тісто було сочне.
Всю поверхню. Ага. А чи йде весь цей соус на одну страву? Чи він, е, в принципі, економно?
Ну, і не на всю страву, він економно йде, ну він треба, щоб сочний був соус, а не жаліть.
Не заба... Ага, не жалійте. Це ми любимо, це по-українськи. <laughs> Так гаразд буде, так?
От так от. Так, ми ще будемо соус додавати зверху на інгредієнти.
In den Alpen noch Schnee.
Поки я чекала, вдягнулася у стилі закладу, аби сповна відчути те розмаїття смаків, що мені приготував Женя. Е, Юлічка, от як вам взагалі настрій тут, в цьому закладі, як вам стиль і все інше?
А, дело в том, что меня, собственно, такая тематика и притягивает, потому что и в жизни я тоже одеваюсь ярко, и мне что-то всегда хочется э, экстравагантное, оригинальное, интересное. И то есть м, это заведение я чувствую по духу, а, оно как-то со мной эм, в каком-то <laughs> созвучии. И, м, ну, я себя чувствую здесь органично. Мне нравится, что здесь все такое какое-то бесшабашное, какое-то энергичное, классное, такое же, как лето, такое же, как молодость, и э, такое же веселое, как мы с вами.
Відволікає трошки від цих буденностей, правильно? Я вже дуже чекаю цієї страви, де ж вони, де ж вони?
Конечно, конечно. Ой, наверное, уже все готово.
Щось цікавеньке, щось цікавеньке.
Спасибо.
Мамочки, яка гарна подача.
О, Смачного. Сердцем.
Спасибі, спасибі вам велике.
Спасибо. Здорово.
Ну що, куштуємо? Куштуємо.
Конечно, а что ж.
М-м.
Классно?
Просто неперевершено.
М, с соусиком, с цибулькой.
Поєднання соусу, ніжного м'яса. Виключайте камеру, ми будемо насолоджуватися.
Да.
In den Alpen noch Schnee.
Не бійтесь експериментувати із смаками і настроями. Живіть красиво, живіть яскраво. Побачимось рівно за тиждень у десяти хвилинах. До побачення!
In der Nacht vor allem in den Alpen noch Schnee.